Джун Б. Дарую своє серце. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. І лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете подякувати мені без фіксованої суми. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку, ваші донати, вподобайки та коментарі. Це дуже важливо для мене. Жінка з захопленням розглядала свій подарунок на День Святого Валентина. В синій оксамитовій коробочці лежали срібні сережки. Великі зелені камінці виблискували від світла свічок, що стояли на маленькому столі посеред тарілок та келихів з вином. Вона була щиро рада прийняти такий подарунок, не дивлячись на те, що сама обрала його декілька днів тому. Чоловіку залишалося лише оформити замовлення та заплатити за нього. А тепер його час отримати подарунок. А він же, навпаки, виражав нотку невдоволення, бо й гадки не мав, що ж подарує йому дружина. Ось вона дістала з ящика коробку. Коробка більша, ніж та, в якій зберігаються сережки. Чоловік бере з рук дружини коробку, смикає за краєчок червоного бантика, відкриває, а там, загорнуте в блакитний папір, лежить кришталеве сердечко. Воно важке, величеньке. Він обережно підіймає його обома руками. Чоловік з яскраво вираженим здивуванням дякує дружині, але й гадки не має, навіщо йому такий подарунок і що з ним робити. Коханий, я дарую тобі своє серце. Жінка ніжно поглянула на свого чоловіка темними очима з-під довгих нафарбованих вій і усміхнулася. Я навіть не знаю, що й сказати. Я тебе кохаю. Чоловік обійняв дружину та ніжно поцілував. А я тебе. Бережи його. Уяви, що це насправді моє серце. Чоловік поставив серце на кухонний стіл поряд. Його дружині це не дуже сподобалося, але вона змовчала, аби не псувати гарний вечір. Хто ж міг подумати, що це незвичний подарунок так змінить подружнє життя Коліна та Мейлін. Колін, Колін, швидко йди сюди! Верещала на весь будинок Мейлін, тицяючи на серце, що стояло на поличці в кабінеті Коліна. Що трапилося? Колін забіг в кабінет, очікуючи побачити щось страшне, наприклад, бридкого щура на поличці. Його дружина так ще ніколи не кричала.
Чому моє серце так недбайливо стоїть тут? Жінка склала руки на грудях. А що не так? Воно стоїть на поличці напроти мого столу, тобто напроти мене, коли я працюю. Колін розвів руками, щиро не розуміючи, що ж не так. Моє серце для тебе що, якась статуетка чи що? Стоїть поряд з якимись дрібничками. Це, між іншим, мої нагороди за досягнення в житті, обурився чоловік. Що? Нагороди? Тобто моє серце – це теж твоя нагорода? Тобто... Так, почекай. Скажи, куди мені його подіти? Колін трохи підвищив голос. Я тобі подарувала своє серце, отже вирішувати тобі, що з ним робити. На цих словах ображена Мейлін вийшла з кабінету, щосили гримнувши дверима. Жінка хоч і злилася, та недовго. Коли одного дня знов покликала чоловіка. Колін, чому моє серце просто стоїть в тебе на робочому столі? Вона схрестила руки на грудях та злісно подивилася на чоловіка. Та з біса, що знову не так? Чоловік закотив очі. Сьогодні неділя, вже вечір, тобто ти не працюєш 2 дні, а серце стоїть отут так 2 дні? Дружина тикала пальцем в серце, що стояло коло ноутбука. Кохана, це починає мені дуже не подобатися. Тобі? А мені хіба подобається те, як ти поводишся з моїм серцем? Обурена жінка пішла з кабінету. Чоловік не придумав нічого краще, ніж поставити серце коло ліжка. Але знову дружину це не влаштувало. Він в кабінеті, а серце собі припадає пилом на тумбі коло ліжка. Тож він тепер брав серце з собою в кабінет, ставив на столі поряд із собою, а потім забирав та ставив на тумбу поряд з ліжком. Але й тут дружина була невдоволена. На вихідних серце весь час стояло на тумбі. Колін не знав, що йому робити з цим бісовим серцем. І точно бісовим, бо в його дружину наче біси вселилися в останні тижні. Він не придумав нічого краще, ніж скрізь носити його з собою. Серце не таке легке, і його не засунути в кишеню. Тож, коли Колін їв, ставив серце поряд із собою. Коли працював, ставив зліва від себе, біля лівої руки. Коли кудись ходив, то клав його в поясну сумочку, що носив через плече на грудях. Лягаючи спати, клав серце на тумбу. Але і тут його дружину щось почало не влаштовувати. Вона помітила на серці невеличку подряпину. Це й не дивно, адже Колін скрізь його носив із собою. Та Мейлін не прийняла ніяке пояснення. Це ж подряпина на її серці. Як він міг таке допустити? Ось як він до неї ставиться.
Жінку було не зупинити. Вона кричала на чоловіка і на всі його аргументи мала їдку відповідь. Кохана, благаю тебе, досить вже. Це просто кришталеве серце, це просто статуетка. Колін все ще тримав серце в руках. Від безсилля перед дружиною він спирався на стіл, що стояв поруч. Це моє серце. Я тобі подарувала своє серце. Як лише це образливо, що ти не цінуєш те, що я подарувала його тобі. Я віддала все своє життя в твої руки, а для тебе це просто статуетка. Я ціную тебе, я кохаю тебе, а це просто кришталева статуетка, яка зіпсувала нам все життя. На цих словах чоловік щосили жбурнув серце на підлогу. Кришталеве серце розлетілося на безліч дрібних частинок. Вони, мов рідина, розтеклися по кахельній підлозі. Мейлін завмерла. Її обличчя перекосилося, очі почали мокріти. Вона опустила обвислі, мов мотузки, руки та мовчки пішла з кухні. Жінка зачинилася в гостьовій спальній кімнаті. Чоловік годинами сидів під дверима і намагався поговорити з нею, та вона воліла не відповідати. А коли вдавалося зголоднілу дружину спіймати коло холодильника, то вона ігнорувала його спроби поговорити та завжди виривалася з обіймів. Чоловік не знав, що йому робити. Він готував для неї улюблені страви, купував солодощі, котрі вона так любить, і залишав їх під дверима. Ніякі слова не змусили її відчинити двері чи навіть поговорити через них. Кохана, я йду в офіс. Скажи хоч щось, щоб я знав, що з тобою все добре. Він притулявся до дверей, очікуючи хоч словечка. Іди. Я тебе кохаю. І йшов, бо знав, що відповіді не буде. Ось і все. Лише короткі фрази, котрі він чув по декілька разів на день. Ні, байдуже, іди. Так минуло більше, ніж тиждень. Чоловік міг лише здогадуватися, чим там займається його дружина. Точно, що півдня працює. Можливо, дивиться фільми, з кимось спілкується, можливо, щось читає. Він чекав, коли дружина захоче з ним поговорити. Рано чи пізно це ж має статися. Колін знав, що Мейлін виходить з кімнати в душ, в туалет, забрати їжу, взяти щось із їхньої спальні, але вона робила це тоді, коли він працював і не відволікався.
Чоловік працював, ходив за покупками, готував, прибирав в будинку, виправ всі речі, що накопичилися в кошику для брудного одягу, носив їжу дружині під двері, бажав доброї ночі та втомленим не міг довго заснути без дружини поряд. А коли засинав, то здавалося, що одразу дзвенить будильник. Одного вечора дружина відчинила двері кімнати. Вона покликала чоловіка. До неї прийшов блідий, з синцями під очима чоловік. Вона трохи жахнулася його вигляду. Так, кохана, нам потрібно розлучитися. Жінка сказала це якимось іншим, не своїм голосом. Мейлін сама злякалася цих слів. Ось як. Ну що ж, якщо ти так хочеш, і якщо для тебе так буде краще, то розлучимось. Колін ледве тримався на ногах. Він не хотів нічого говорити і разом з тим йому хотілося кричати. Та чоловік просто повернувся і пішов у свій кабінет. Вже через день подружжя сиділо в просторому коридорі коло дверей, що проведуть їх до розлучення. Обоє дуже нервували і не могли підібрати слів, щоб почати розмову. Колін почав першим. Ти впевнена? Ні. Тоді чому ми тут? Чому ми спочатку не поговоримо? Я не знаю. На очах Мейлін почали бриніти сльози. Чому ти так швидко погодився? Вона поглянула на чоловіка, і сльози почали стікати по її обличчю. Бо я дещо зрозумів. Я зрозумів, що не помічав, скільки всього ти робиш для нас. Мій мозок був зациклений на думках, що ти працюєш півдня, тобто на півдня менше, ніж працюю я. Не помічав, що скільки всього ще ти робиш. Не допомагав тобі майже, ще й смів докоряти тобі, якщо ти щось не робила. Тому, коли ти сказала про розлучення, я зрозумів, що був для тебе поганим чоловіком, що ти маєш всі підстави зі мною розлучитися. Ти не поганий чоловік. За ці дні, що я пробула у кімнаті, я зрозуміла, як ти багато робиш для мене.
Багато працюєш, аби в нас було все. Ніколи не жалкуєш для мене грошей, нічого не жалкуєш. Навіть коли ти дуже втомився на роботі, то все одно після вечері прибираєш зі столу та миєш посуд. Звісно, не завжди, але все ж таки. Хоч і не хочеш, але ходиш зі мною за покупками, бо не любиш, коли я ввечері ходжу сама. Але я цього не хотіла помічати. Не хотіла помічати, як ти піклуєшся про мене. Мені здавалося, що я роблю все для нас, для тебе, а для тебе є лише робота, що я, мов домробітниця. Потім побачила в однієї блогерши-психологині такий експеримент із серцем, що якщо чоловік не дбатиме про серце, не буде себе хоча б декілька днів поводити з ним, мов з чимось живим, мов зі справжнім, то так він і до вас ставиться. Реагуйте і дивіться на реакцію, так вона казала. Яка маячня! Як я лише могла повестися на це? На якусь дурну псевдопсихологиню. Так знущалася з тебе. Я наче якийсь монстр. Спершу я справді дуже образилася, а потім, коли все зрозуміла, то було так соромно перед тобою. Я погана дружина. Ти маєш розлучитися з такою. На цих словах Мейлін таки розридалася. Якісь секунди Колін був у ступорі, але потім обійняв дружину. Ходімо додому. Нам тут нічого робити. Ходімо. Вона підняла до нього заплакане, почервоніле обличчя. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця досить зворушлива історія. Та напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. А щодо історії, що я можу сказати? Так, дійсно, ми часто можемо не помічати того, що роблять для нас близькі. Тож давайте всі будемо більш уважні один до одного. І тоді життя стане трошки легшим. Ну, а я завжди помічаю та дуже тішуся від ваших вподобайок, коментарів і вашої підтримки. Попереду ще багато цікавих історій, тому залишайтесь зі мною. І до зустрічі! Ваша Пташка.